Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім- ім'я, будь ласка.
Мене звуть Катя.
Мене звати Наташа. Мене Аріна.
І перше запитання до Каті. Зізнайтесь, ви ласун?
Не дуже.
А ви полюбляєте солодощі, Наташа?
Так.
На вашу думку, що смачніше, морозиво ци- чи цукерки, К- Аріна?
Морозиво.
Чому ви так вважаєте?
Тому що цукерки вони тверді, а мороженое сладке.
Передавай. Катя, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива?
Буде.
А що саме буде боліти?
Живот і горло.
На... Е, Яке морозиво ви полюбляєте найбільше, Наташа?
Льод.
Як часто ви їсте солодке, Аріна?
Кожного дня.
А б хотіли б, а хотіли б частіше їсти солодке?
Так.
А хто вам купує солодощі, Катя?
Папа і мама.
Наташа, а ви полюбляєте шоколад?
Так собі.
Скільки плиток шоколаду ви б могли б з'їсти протягом дня, Наташа?
Ну, десь п'ятдесят.
У шоколад додають У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Аріна, яка начинка вам найбільше подобається?
Сухофрукти.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад, Катя?
У плитках.
У плитках рідкий гарячий шоколад або шоколадна начинка в тістечках чи тортиках. Так. Батьки вам, нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе, шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто, м, е, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького, Наташо?
Вони просто говорять, щоб собі більше залишити солоденького.
Вчені стверджують, що в шо- що в со- в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк, Аріна?
Правда.
Чому ви так вважаєте?
Тому що коли я не їм шоколад, я стаю сумною. Я таке, як я його з'їм, я, я, я такою стаю веселою.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам: будьте щасливими, веселими, радісними, і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Каріна на KidsWill T V. Пока!
Пока!